Указ Президента України за материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку постановляю присвоїти почесне звання мати-героїня Безпалюк Оксані Юріївні, матері 7 дітей, місто Львів. Бобик Наталії Ярославівні, матері 10 дітей, місто Львів. Галіберді Лесі Казимирівні, матері 5 дітей, місто Борислав. Грудлевській Ірині Миколаївні, матері 8 дітей, місто Львів.
Гучніше, гучніше.
Калиняк Любові Миколаївні, матері 5 дітей, місто Львів. Десь має бути присутня донька Калиняк Любові Миколаївни. Куц Галині Петрівні, матері 6 дітей, місто Львів. Сокол Іванні Миколаївні, матері 5 дітей, місто Борислав. Тимрук Любові Остапівні, матері 5 дітей, місто Львів. Шидлівській Олександрі Михайлівні, матері 5 дітей, місто Львів.
Президент України Петро Порошенко.
Оплески.
Ще раз поаплодуємо матерям-героїням.
Гучніше, гучніше.
Напередодні цього свята Львівська обласна державна адміністрація і Департамент освіти та науки оголосили шкільний конкурс «Моя родина». І по праву руку там між деревами висять ці картини дитячі переможців цього конкурсу. І зараз ми хочемо привітати і нагородити почесними грамотами переможців конкурсу «Моя родина».
Отож, ми під ваші оплески запрошуємо учасників фестивалю конкурсу «Українське дерево роду» сюди на сцену для нагородження. Прошу, всі учасники «Українське дерево роду», просимо на сцену.
Підтримуємо їх оплесками.
Оплесками.
Гучніше.
Оплески, оплески ще для тих учасників. Поки вони виходять, я нагадую, як сказав Юрій Теодорович, цей конкурс, він розглядався в кількох номінаціях. Номінація «Малюнок», і ви побачите їх ось тут розвішаними. Номінація «Фольклорний колектив», який зберігає народну традицію родини і сім'ї. Ось вони тут є представники цього конкурсу. А також є діти, які писали есе і приводили, передавали свої такі фольклорні записи, які зберігаються від діда, від прадіда, тим самим зберігаючи традицію української землі. Отож, ми зараз будемо виголошувати поіменно тих учасників, які будуть відзначатися, і запрошуємо Юрія Теодоровича Підлісного і інспектора Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації Юрія Савчина нагородити всіх учасників.
Номінація «Малюнок». За перше місце нагороджується учень Щуровицької ЗОШ Радехівського району Пилипець Мар'ян. Номінація «Малюнок» Євтушко Володимир, Бориславська загальноосвітня санаторна школа-інтернат. За перше місце в номінації «Малюнок» Данілова Цліль, учениця Львівської української гуманітарної гімназії.
Самко Христина, номінація малюнок. Кулинич Андріана, номінація малюнок, перше місце. Пилипів Роман, перше місце, номінація малюнок. Масюк Павло, друге місце, номінація малюнок. Дацько Марія, друге місце, номінація малюнок. Андруневич Ольга, друге місце, номінація малюнок. Коцан Ольга, друге місце, номінація малюнок. Карасьова Ірина, друге місце, номінація малюнок. Шостак Вікторія, друге місце, номінація малюнок. Мішура Ірина, друге місце, номінація малюнок.
Його ще називають самообороною без зброї. У самбо існує розділ бойове самбо. Це повнократний синтез ударів, кидків, больових та удушливих прийомів. На сьогоднішній день це найдосконаліша система самозахисту у світі. Система виховання, що сприяє розвитку морально-вольових якостей, патріотизму і громадянськості. Заняття самбо формують твердий характер, стійкість і витривалість, сприяють виробленню самодисципліни і розвитку якостей, необхідних для досягнення життєвих цілей. Самбо формує людей, здатних постояти за себе, за свою сім'ю, за батьківщину. Разом Славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. І тебе святий Його, повіти нині силу Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. Що тут удостоїлися ми вислухання святого Євангелія, Господа Бога молімо.